Жителі пільгових категорій територіальних громад на Буковині мають можливість користуватися комунальним транспортом Чернівців безкоштовно. Для цього громади укладають договір з Чернівецьким тролейбусним управлінням. Скільки громад скористалися такою послугою для своїх жителів, розповість Альвіна Абрамчук.
Дев'ять громад у Чернівецькій області уклали договори на безплатний проїзд пільговиків у громадському транспорті Чернівців. Це Неполоківська, Вашківецька, Великокучурівська, Волоківська, Кіцманська, Мамаївська, Вижницька, Глибоцька та Чагорська територіальні громади. Жителька села Глибока Людмила Плахотна часто користується громадським транспортом у Чернівцях.
Зручніше, тому що, наприклад, якщо на такій карточці нема грошей, користуєшся вже пільговою. Ти вже захищений якось, хоч чуть-чуть. Коли їхала на зворотній шлях, і лише пробила карточку, і зайшов контролер. І перевірив, якраз все було проплачено.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року Глибоцька територіальна громада уклала договір з Чернівецьким тролейбусним управлінням про безкоштовний проїзд для пільговиків у електротранспорті Чернівців.
Ми чітко розуміємо, що пільгові перевезення або надання пільг людям – це функція держави. І зрозуміло, що держава мала би компенсувати. Але в стадії війни вимагати від держави компенсації – це трошечки неправильно. І тому ми всі розуміємо, що транспорт комунальний має їхати, і пільговики повинні мати якісь, відповідно, пільги.
Понад сто сімдесят жителів Глибоцької територіальної громади отримали пільгові транспортні картки на безкоштовний проїзд у громадському комунальному транспорті Чернівців. Ще сорок очікують. Проїзд пільговикам відшкодовує громада, а розмір відшкодування визначають депутати на сесії.
В грудні ми вже отримали перші платіжки за цим договором. Це було дев'ятсот гривень всього-навсього для нашої громади. Ми оплатили проїзд наших мешканців протягом одного місяця. З сесією селищної ради прийнята програма десять безкоштовних перевезень по місту Чернівці. Картку, яку людина виготовила, то їй вистачає і на наступні роки. Це, це одноразова послуга, яка надається, а вже далі будемо продовжувати кожного року, вже повністю продовжувати договір. Тобто на цей рік у нас закладено сто тисяч гривень, на наступний рік ми будемо бачити вже виходячи з кількості людей і з кількості тих пільговиків, які користаються.
Понад чотириста шістдесят жителів Чагорської територіальної громади отримали пільгові транспортні картки на проїзд у громадському транспорті Чернівців. Скористатися ними можуть пенсіонери та учасники бойових дій.
Ми заклали на двадцять четвертий рік, на сьогоднішній день ми заклали п'ятсот тисяч на пільговий проїзд. Це прийняла сесія і двісті тисяч ми заклали на карточки, тому що карточки робиться окремо, окремо платиться територіальної громади, крім проїзду. Є картки, які проїжджає, наприклад, пенсіонер, він є валідатор і він фіксує, скільки разів він проїхав за місяць, і нам тролейбусне управління дає точний, точний час, коли людина проїхала і скільки разів проїхали за місяць, і в кінці місяця територіальна громада розраховується з тролейбусним управлінням.
Заставнівська, Новоселицька, Острицька, Путильська, Сторожинецька та Боянська територіальні громади ще не укладали договори з Чернівецьким тролейбусним управлінням на безплатний проїзд для пільговиків у громадському транспорті.
Громада у нас скільки вже три роки створилася, громада невелика, сім тисяч сто двадцять п'ять населення. Наші люди майже всі добере свої машинами. У нас бюджет сто відсотків виконання, так що, ну, що для нас буде така потреба, що, проблема, що ми там не зможемо там оплатити той проїзд. Той проїзд. Буде масу звернень, ми заключимо договір. Поки немає потреби.
Перевагою для е, отримання пільгових карток людей із громад, е, звичайно, це є те, що е, людині не потрібно е, нікуди їхати, витрачати якийсь свій зайвий час. Вона підходить до себе в громаду, подає заявку і, відповідно, е, коли картка виготовлена, то так же само в громаду під'їжджає, в громаді отримує саму картку. Переваги для підприємства – це те, що підприємство точно отримує плату за перевезення цих людей. І, ну, воно важливо для фінансового стану підприємства.
Щоб отримати пільгові картки жителям громад Чернівецької області, необхідно звернутися до місцевих рад або ЦНАПів. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Діана Чігак. Новини Сі чотири.